Регіональну олімпіаду з ментальної арифметики вперше провели на Донеччині. На швидкість в усному рахуванні змагалися 139 дітей. До Краматорська приїхали зі Слов'янська, Покровська, Дружківки та Лимана. Учасники за секунди вирішували по 20 прикладів на додавання та віднімання. Як це робили, бачила Надія Задорожня.
Без ручок та калькуляторів у допомогу японські рахівниці, що називаються абакус. Вони на партах перед учасниками олімпіади з ментальної арифметики. Також працюють на них подумки. Як рахувати, показує 10-річна Лєра. Навчилася 6 місяців тому.
Наприклад, плюс 4, плюс 5, мінус 9, плюс 7, мінус 3, равно 4. Ми представляємо ці счёты в руках і считаємо на кісточках.
Рухом великого пальця вгору додають, рухом вказівного донизу віднімають. Такий прийом називають крабик. Використовують його при розв'язанні прикладів, що з'являються на екрані. Виконують по 10 завдань.
У нас 4 групи за віком, а також за темами, які вони вивчили. Це обов'язково. Так, діти виконують завдання з одно-, дво-, трьох і чотирьохзначними числами і доходять до таких швидкостей, що 10 прикладів вони вирішують за одну секунду.
Скорость с каждым примером увеличивается, то есть минимальное количество примера 10 и идет на увеличение до 40 примеров. Максимальная скорость, на которой ребята считают, 0,2 секунды. Быстрый счет – это побочный эффект. А ментальная арифметика, суть ее, смысл для чего это? Для того, чтобы развить свой мозг, развить одновременно работу двух полушарий мозга. То есть у деток через 2 месяца обучения уже улучшается память, запоминают они иностранные слова лучше. То есть они видят сами результат, и после 3 месяцев они сами подходят и говорят, что ой, я вот, допустим, домашнее задание стала быстрее делать, появляется внимательность.
Участь у олімпіаді з ментальної арифметики взяли діти віком від 5 до 15 років. Поки пише 5-річна Даша, її батьки чекають результатів у холі.
Очень переживаем. Это первая вообще контрольная работа для нас. Когда мы ее привели, она умела считать до 10 и назад. И все, больше ничего. Сейчас мы считаем уже тысячи на абакусе и сотни в уме.
Я считаю со скоростью полсекунды и ниже.
Полсекунды.
Однозначно.
А важкі були тобі для тебе приклади?
Да. Четырехзначное, трехзначное на воображаемых, а все остальное легко.
Складывать, конечно, то, что она складывает, это вообще из области фантастики. Я с ней не соревнуюсь. Она меня все пытается научить на этих счетах считать и говорит: папа, давай медленно посоревнуемся. Но я даже не пытаюсь, потому что когда эти цифры мелькают, я не успеваю даже их отследить. А она не только отслеживает, но еще выдает правильные ответы.
Також учасники показали, як вміють робити кілька справ одночасно. Вони розв'язували приклади, читали вірші, робили фізичні вправи і танцювали. Медалі за перемогу та призи отримали 20 учасників олімпіади. Перше та друге місце посіли діти з Краматорська, третє – з Дружківки. Надія Задорожня, Євген Єжов. Події в деталях.